Ох, прокидайся. Я влаштовувався на нову роботу.
Окей. Окей.
Все,
Пішли на роботу.
пішли. А ти на другу роботу йдеш.
Окей. Пігнали на роботу.
Все, тебе треба ось туди. Все, bye-bye. Ось моя шаурма. Тільки тут не шаурма. Сюди ще ніхто не приходив. Треба чекати. Да коли вже хтось прийде? О, привіт. Що ти хочеш замовити?
Доброго дня. Пончику з шоколадом.
Оцей?
Є.
Добре. Тримайте. З вас 100 гривень. Дякую. Фух, вже літо, я заробив 2000 гривень. Треба туди йти. К моєму брату.
А.
А як ти работаєш?
Підходиш к вітерцю.
У!
Прокидайся.
Я удома? Фух, цей день закінчився.